Азербайджан продолжает нагнетать и усугубляет дипломатический конфликт с Россией.
Ну, грустно, печально. Грустно и печально. К чему это приведет? Ни к чему хорошему. Ну, как минимум, к серьезным экономическим потерям.
И всем прийти в чувство. Просто посчитать вот на два шага вперед, что будет потом. Торговая война? У нас триста километров границы.
Русские на них никогда не ходили.
Азербайджан, который сегодня является нашим стратегическим партнером, Азербайджаном, который нигде и ни в чем не подводит.
Наши накрыли э, хуторские эн пэ зэ, э, а они то ли были выкуплены уже какими-то азербайджанскими бизнесменами.
Завтра придут русские, всех вас перережут, вы посмотрите, что они творят. Это Гитлер, это так же, как Гитлер.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Щоправда, на старті зроблю спойлер про нас із вами майже забули. Зараз СВОшечка, принаймні в теорії і інформаційно, перемістилася трошки в інший регіон. Ну а ми, як ви розумієте, тільки втішаємося, тому що чим менше у росіян буде друзів, тим більше буде ворогів. Але на старті, як і завжди, наша традиція, перш за все, це допомагати Збройним силам України. Не проходьте повз, друзі, нашого збору в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Нагадую, що ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. І я щаслива сказати, що ми вже дві третини суми пройшли. Лишається зовсім трошки, щоб закрити цей збір і зробити безпечними перебування хоч на трошки наших військових на передовій. Тож, друзі, заходьте в опис до нашого випуску, шукайте там посилання на цей збір і обов'язково донайте. Не забувайте лишати свій лайк сьогодні, як ніколи, для нас особливо, аби наш голос, голос правди, лунав скрізь по світу. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Ну і, власне, я з цього розпочала, що вже все, війна не війна, на Трампа наплювати, що там в Ірані просто не цікаво росіянам. Навіть дзвінок Макрона, уявіть собі, а це відбувалося вперше за понад три роки повномасштабної війни, ніхто не згадує, наче цього і не було. В ці дні у Кремля і у пропаганди жопа у вогні через Азербайджан. Конфлікт зростає по експоненті буквально кожного дня. І кожен день стає цікавіше, аніж вчора. От сьогодні в Азербайджані навіть вже заговорили про потенційне закриття російськомовних шкіл, а це, як ми знаємо, єдино вірне рішення. Що далі? Невже будуть висилати, наприклад, послів? Ну а Путін так мріяв свого часу зібрати, знаєте, оце старе коло всіх братів, які колись були в колонії Радянського Союзу, а тут диви, що не день, що не країна, то зростають ризики того, що брати можуть просто разом зібратися і Росію відмудохати.
Азербайджан продолжает нагнетать и усугубляет дипломатический конфликт с Россией. Суд Баку арестовал на четыре месяца восьмерых россиян, нарочито грубо задержанных под сомнительным предлогом. Якобы российские айтишники, туристы, релоканты, причастные к наркотрафику из Ирана. Кадры из зала суда. Посмотрите, у задержанных гематомы, кровоподтеки, разбитые носы, у многих на одежде следы крови. Будто спецназ задерживал группу вооруженных преступников, оказавших серьезное сопротивление. Очевидно, что это не так. Среди арестованных совладелец и гендиректор онлайн-химчистки Антон Драчев. Ранее суд Баку также отправил в СИЗО директора агентства «Спутник Азербайджан» Игоря Картавых и шеф-редактора Евгения Белоусова. Журналистов вдруг, неожиданно, ни с того ни с сего, обвинили в мошенничестве, незаконном предпринимательстве, легализации имущества, добытого преступным путем. В МИД России отметили, у властей Азербайджана никогда не было претензий к работе наших репортеров. Действия Баку сейчас явно продиктованы другими соображениями. Какими? Вероятный повод для неадекватных, чего уж там, действий Баку – арест в Екатеринбурге группы граждан России, граждан России, выходцев из Азербайджана. Речь о членах так называемой Свердловской О П Г, организованной преступной группировки, бандитов, по сути. Их обвиняют в тяжких преступлениях, в том числе заказных убийствах, торговле наркотиками и контрафактным алкоголем.
Чи можете ви собі уявити, щоб росіяни переживали через просто звичайних релокантів? Ну, це, простіше кажучи, ті, хто втекли із Російської Федерації від часткової мобілізації, війни, С В О, від усього. Ну, тобто, що Путін, Попов і всі інші пропагандисти переживають, наприклад, за долю Дудя, що його хтось десь там відмудохав. За релоканта, того, хто кинув Росію. Звісно, ні. Здається, тут історія набагато глибша. А от як ви думаєте, наскільки реалістично в російсько-азербайджанському конфлікті знайти український слід? Правильно? Так, якщо за справу береться російська пропаганда, то це як два пальці об асфальт, бо ми скрізь. Теракт ми, напали ми, з Азербайджаном посварили теж ми. Цей слід вже знайдено. Так-так. В тому, що несеться в Росії, завжди винен Київ. Цікаво, а найманці азербайджанські скоро під'їдуть на наші фронти? Ну, це той наратив, який було б логічно вже почати розганяти на блакитних російських телеканалах, що не тільки польські, німецькі, французькі, а й азербайджанські теж. Коротше, ну це ж очевидно. У Гаспаряна Яна свій зуб на Баку. Хоча навряд він вважає себе вірменином. Це типова така порода, знаєте, малороса, просто прислужника імперії, коли ти без роду і племені. Так от, він походив по московським помийкам і поназбирав там найцікавіші, найгостріші плітки про нас із вами. І виявилося, що Баку мстить Москві, увага, за обстріляні українські ен пе зе. М? Неочікувано, правда? Який зв'язок? Мовляв, наші бази вже давно викупили, і от тепер, після того, як їх обстріляли, в Азербайджані зляться. Тільки не ясно, а чому би тоді, якщо на кону стоїть питання помсти, не передати Азербайджану просто нам зброю? Ми, як ніхто, вміємо мститися росіянам.
Злые языки говорят, что вся канитель это началась из-за того, что наши накрыли э, хуторские эн пэ зэ, э, а они то ли были выкуплены уже какими-то азербайджанскими бизнесменами, то ли они там на паях. И, короче, это, это колоссальные потери по деньгам. Ну, как там вот в фильме «Бригада» говорил, да, Саша, что ты ржешь, мы на такие бабки попали. Не знаю. Как бы про вот эти эн пэ зэ знающие деловые люди, имеющие отношение к Украине, сказали. Ну, как понимаете, там, кто там входит в совет директоров и, и кому что принадлежит, я, естественно, не знаю. Просто вот такое я слышал сегодня. Вполне может быть. Ну, потому что такую лютую разборку устроить из-за уголовников, ну, это круто.
Мгм.
Тем более, которые еще убили тоже азербайджанца. Их же, собственно, взяли за убийство, которое было там в две тысячи одиннадцатом, что ли, или первом году. Ну, в общем, они убили какого-то э, азербайджанского бизнесмена. То есть это как бы еще вот внутривидовая разборка, которая выведена просто на адов уровень.
Мгм.
Совершенно.
Якось, знаєте, навіть сумно, що всі ці дні про нас майже росіяни і забули. Ніякого взяття Києва, ніяких ядерних ударів, Орешника, сірої зони, ударів по центрам прийняття рішення. Вся, вся увага тільки Баку. Росія погрожує Азербайджану вже навіть санкціями. Уявіть собі, це всього за декілька днів. От тільки знаєте, в чому фішка? Я була багато де в немитій Росії і точно знаю, що далі Москви і справді все живе помирає. А ми вам це щодня теж показуємо. Тоді як Азербайджан, а там я теж була, зі своєю нафтою і не тільки всі регіони зробив однаково заможними та красивими, тому я не дуже розумію, кому більше загрожують ці санкції. Зрештою, я ж чудово розумію почуття Москви.
Річ не в тім, що там хтось когось заарештував. Ні. Їм спочатку дали під зад в Сирії. Вони обтікали. Потім вони потягнули тягла разом із Іраном. Це теж приниження. Там вони в регіоні не змогли зробити нічого. Ну, а тепер ще й Азербайджан, не боючись, ставить публічно Росію на місце. Ти диви, так скоро навіть шавка Лукашенко буде в обличчя Путіну хамити.
Все нормально. Ничего нового.
Ну, к сожалению, это может привести к, э, трагичным каким-то последствиям, потому что рано или поздно терпение нашего руководства может иссякнуть, потому что с той стороны,
К чему? Может. Ну, я скажу так, с той стороны, если мы говорим не про Армению, а про Азербайджан, как раз руководитель страны человек умный и понимающий.
ну, хотелось бы верить, да, что...
Просто я, ну, можете себе представить, под каким давлением он сейчас сам находится. Ну, это сейчас такая тема, когда уже начинается слишком много эмоций. <clears throat> Журналистов надо вот отпустить, вот это точно. И всем прийти в чувство. Просто посчитать вот на два шага вперед, что будет потом. Торговая война, у нас триста километров границы. Они хотят чего? Они хотят, чтобы мы что-то сделали. Но у нас мудрое руководство. То есть какой шаг они от нас ждут? Чтобы мы ввели ряд экономических санкций? Так у них сейчас большая проблема, потому что они же поставляли, как я понимаю, легкую нефть Украине. А мы же сейчас как раз обнулили заводы, которые перерабатывали.
Да.
Там и так уже потери гигантские, да, из-за этого?
Да, да, все правильно.
Может быть, частично и с этим связана такая реакция.
Кстати,
Но надо уметь считать на несколько шагов вперед. Что им это даст? Запад, Запад всегда бросит. Запад всегда бросит. Здесь иллюзий быть не должно. Но то, что сейчас крайне неприятный момент, сомнений никакой нет.
Тож давайте разом порахуємо на кілька кроків вперед. Бо що там відбувається? Ще не встигла пропаганда відспівати Європу, яка помирає без російського газу. А що тоді вони, коли розпочинали повномасштабну війну, рахували наслідки? Четвертий рік триває поховання цього клієнта, а він живіший за усіх живих. Ніяк не може загнутися Україна без торгівлі з Росією. А ми десятиліттями чули, що ми подохнемо без Росії. Москва – це ж, певно, слон, на якому тримається без перебільшення півсвіту. І от тепер впасти дійсно може і Азербайджан, який своїм існуванням завдячує кому? Ну, звісно ж, Росії. Чуєте, а ще, ще карти не виносили? Ще не було розповідей, що спочатку з'явилась Росія, ну а вже потім вона заснувала Баку. Не було ще історії про Леніна. Ну, це ж він теж Азербайджан створив, певно, ні? Коротше, інформаційне С В О несеться на всіх парах. Баку розстрілює все озброєння аналогов нет Кремля. І Мардан, і Гаспарян, і Сімонян, і Соловйов. Тривожно, дуже тривожно після всіх цих заяв, а раптом Алієв не злякається.
Всякие соображения, всякие обстоятельства, там, внутренние соображения внутренней политики. Но я не про нашу внутреннюю политику, а про наших соседей. Ну, грустно, печально. Грустно и печально. К чему это приведет? Ни к чему хорошему. Ну, как минимум, к серьезным экономическим потерям.
Ой.
Вот, особенно если Россия занимает, ну, как в случае с Азербайджаном, третье место по товарообороту. И, как вы понимаете, мы на, в Азербайджан поставляем совсем не нефть и газ, вот, а, скажем так, продукцию более высокого передела.
Угу.
Вот и все. Вот и вся картина.
Ну і хто всрався? Звісно, Україна. Виявляється, ми ще й підливаємо масло у вогонь. Я тільки дико перепрошую, а як саме? Ми таємно приїхали до Єкатеринбургу і побили замість росіян представників азербайджанської діаспори? Чи може ми відправили в Баку ФСБшників? Що саме ми такого зробили? Чи може ми такі авторитетні для Алієва, що він прям під диктовку все виконує, що ми йому радимо? В будь-якій незрозумілій ситуації вали все на Київ. Хоча і ні до правди діти. Ми тут у Києві, звісно, дуже радіємо. Радіємо, що у світу відкриваються очі. Азербайджан, Алієв і так прекрасно знав, що таке Росія, Кремль, Путін. Але була маска. Вона була потрібна через певні геополітичні обставини. А тепер ця маска через дії Кремля вже більше не тримається.
Украина сейчас будет делать все возможное, чтобы подливать масло в огонь, чтобы провоцировать азербайджанскую сторону на такие эмоциональные действия, на продолжение эмоциональных действий. Это очень легко прогнозировать. Россия никогда не угрожала и не угрожает Азербайджану. И даже то, собственно, что стало первопричиной, первопричиной стали, собственно, следственные действия и работа по раскрытию преступления, в том числе против граждан Азербайджана на территории Российской Федерации. Но, конечно же, киевский режим будет всячески препарировать эту информацию так, чтобы спровоцировать дальше напряженность.
Раптом хто забув, то літак в небі над Ічкерією тимчасово окупованою, звісно, збили теж ми. Ну, тобто на нас намагалися повісити, але чогось не вийшло. Зараз відмотати, відмотати все назад неможливо. Фарш через м'ясорубку назад не прокручується, і джина не засунеш ти в ту пляшку. Тож росіяни, які вже вивалили дуже багато пропаганди, вони вже почали копати проти дітей Алієва, діставати брудну білизну, жовтуху. Вони розуміють, що проблем тепер буде тільки більше. Дехто намагається погасити це полум'я інформаційної війни старими відео, випускаючи, наприклад, маргінального Слуцького і його відео за двадцять третій рік, мовляв, це сказано нині, в двадцять п'ятому, як свіжак. Але ні, друзі. Щоб наші глядачі не велися, ми якраз провели фактчекінг і точно знаємо, це ніяк не відповідає двадцять п'ятому року.
Что нас пытались поссорить с Азербайджаном. Азербайджан, который сегодня является нашим стратегическим партнером, Азербайджаном, который нигде и ни в чем не подводит, и президент Азербайджана Ильхам Гейдарович Алиев является самым надежным, или, по крайней мере, одним из самых надежных, можно поставить рядом, наверное, Александра Григорьевича Лукашенко, наших стратегических партнеров, партнеров президента России на постсоветском пространстве.
Це, звісно, треба мати певний талант, щоб розсваритися із усіма. З Вірменією погано, з Азербайджаном погано. Більшість пострадянських країн, особливо ті, які знаходяться в середній полосі Азії, вони абсолютно тихо, спокійно і щасливо собі дрейфують в бік Китаю подалі від Росії. Голота боса і майже одна. Ну, хіба що п'явка Лукашенко ще лишається поруч. Росія доклала максимум зусиль для того, аби розсваритися із усім світом. А тепер ще дивується. Росіяни обурені, росіяни пригнічені, росіяни ображені. Це ж за що? Європа і Західний світ ополчився проти Москви і тепер кожен день стверджує, що Росія на них може напасти. Це коли? Коли, риторично нас питає Маргарита Сімоньян, Росія на когось нападала? Грузія? Україна? Тільки за останні десятиліття, та, це те, що можна отак швидесенько пригадати. Та перестаньте. Тбілісі та Київ самі винні, кажуть у Москві. А якщо самі винні, то тоді це фактично не рахується. Росії це мирна голубка. Вона просто погрожує НАТО та Європі. А так ніхто ні з ким воювати не планує. Та й смішно чути, що, виявляється, мілітарна риторика в Європейському Союзі – це, каже російська пропаганда, просто спроба утриматись при владі. М-м, а хтось напише нам у коментарях, хто ще в Європі серед політиків при владі двадцять п'ять років. Рівно стільки, скільки воєнний злочинець Путін. Є чи ні? Бо я щось забула. Ну і зрештою дуже хочеться, аби російська пропаганда розібралася. То це гейропа, де одні небінарні особистості, геї, лесбійки, а отже і боятися нікого. Бо якщо ось такі вояки підуть на Росію, як стверджує Сімонян, то що вони зроблять? Хіба що резиновими пісюнами та лубрикантами Москву закидають? Або, зрештою, треба перестати говорити про гейропу і визнати, що це страшний та серйозний монстр, якого Росія боїться.
Плохо знают историю, и поэтому не знают, видимо, или не помнят, или не хотят знать, что русские на них никогда не ходили.
Если они вспомнят о том, что, воспользовавшись тем, что мы были под монгольским игом, у нас для начала Литва оттяпала. Это же Европа, Литва, Западную Русь, Западную Россию. Потом Литва в этом деле с поляками объединилась, потом ливонцы еще были, потом Карл двенадцатый, у которого в итоге Петр Первый вернул, забрал эти исконно русские земли. Потом Наполеон, Гитлер и далее по списку. Что же они этого всего не помнят? Что это они на нас ходили, а не мы на них всю историю. Но теперь они шарашат эту пугалку из каждого утюга, из каждого банкомата. Я уже не говорю о средствах массовой информации, о том, что русские идут. Почему они это делают? По двум причинам. Причина первая. У них нет другого способа удержаться у власти. Они проводят в жизнь политики, практики, которые не воспринимаются их народом. Касательно и вот это вот всей новой религии, так называемой эл гэ бэ тэ ка плюс, я в них путаюсь, но, в общем, все понимают, о чем речь. И касательно миграционной политики, и касательно собственной экономики, завязанной на санкциях против России, которая к чему привела. Все это их людям, их народу не нравится. Это же показывают все опросы. Но им надо как-то удерживаться у власти, и для этого нужно придумывать и пытаться заставить, правда, плохо получается, свой народ поверить в то, что завтра придут русские, всех вас перережут, вы посмотрите, что они творят. Это Гитлер, это так же, как Гитлер.
І наостанок, друзі, до справді важливих новин о тому, що щось там війна з Європою, що там Азербайджан, Росія, та ні. Ні, найголовніше – це росіянки, які дають оцінку стосункам між Ілоном Маском та Дональдом Трампом. От хіба б ми знали, як їм вчинити? Хіба Ілон Маск би знав, як правильно далі себе поводити, якби ми не послухали отряди Путіна, ну ці утриманки, <laughs> содержанки, ескортниці, не побоюсь цього слова, кремлівського режиму. Отже, про найголовніше, чим сьогодні живе простий російський люд. Зараз дізнаємось.
Очень обеспокоены ссорой между президентом Америки Трампом и Маском.
Ой. М.
Маск хочет создать свою альтернативную демократической консервативной партии в Америке, свою партию.
Мгм. Мгм.
И мы просим очень Трампа, нельзя препятствовать, ведь вы же демократическая страна, почему вы препятствуете созданию новой партии? И мы, отряды Путина, хотим желание Маска поддержать.
Мгм.
За время правления Трампа мы так надеялись, что что-то изменится в лучшую сторону. Мы верили ему. Но когда уже началась как бы борьба между Маском и ним, то уже стало ясно, Что он хочет убрать своего конкурента. И, а он, мысли у него неплохие. И сделал он немало для Америки тоже. И мы хотели бы, чтобы Маск был на пути у Трампа.
У нас в стране Маска не препятствовали бы, а развивали бы его партию. Маск, мы с отряды Путина с удовольствием поделимся с тобой нашим опытом.
Ребята, давайте жить дру- дружно, не мешать друг другу. На нашей планете места хватит всем.
Чому в мене таке враження, що це я забула якусь пігулку випити? Що це тепер якісь голоси в моїй голові, бо я не знаю, як це розвидіти, я не знаю, як це взагалі реально в це повірити. Господи, Боже мій. Вилікувати Російську Федерацію, відспівати краще можна тільки одним способом і методом, друзі. Це, звісно, посилюючи Збройні Сили України. Тож не забувайте про донат в підтримку наших військових, не забувайте про наш збір, посилання на який ви легесенько знайдете якраз в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і діагнози. Діагнози та оцінки, звісно, як і завжди, ми чекаємо в коментарях. Пишіть, пишіть все те, що приходить вам в голову. Ну і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!